І ось яка гігантська скляна будівля. Також тут поряд станція метро і зупинка РЕР, там, де ходять ці потяги. Бачите, наземне метро. Он видніється там потяги. А з іншої сторони, он також якась уже пам'ятка архітектури класна видніється. Годину в Парижі, і ми вже бачимо собор Паризької Богоматері. Ось він такий красивезний, правда, він на реконструкції. Клас. Як ми бачимо на тій стороні, ви подивіться, скільки людей. А з цієї сторони моста взагалі зовсім немає людей. Така класна локація, з якої можна подивитися на собор Паризької Богоматері без натовпу. Він реставрується, але просто неймовірної краси. Ми обов'язково виділимо якийсь день і обов'язково вам знімемо, що там знаходиться всередині. А зараз ми йдемо до нашого житла і слідкуйте за нами, ми будемо показувати ще вам Париж.